Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено активності від проекта allora. Я розкажу детально, що це за проект, які активності в цьому проекті можна виконати, щоб в майбутньому отримати непогані реварди. А тому сідайте зручніше, і ми починаємо. Перше, що я тебе попрошу, це підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив це раніше, для того, щоб не пропускати ролики. Також я хочу попросити тебе підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую також активності, які я не викладаю на YouTube. А тому, якщо ви будете підписані як і на YouTube, так і на Telegram, то точно нічого важливого не пропустите. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео або ось тут. Також, якщо ви хочете зробити цю активність не на один аккаунт, а на п'ять, десять і більше, то я рекомендую скористатись знижками, які я для вас маю. Антидетект браузер adspower за моїм промокодом ка бе ем дао, знижка двадцять відсотків на місяць, десять відсотків на три місяці, п'ятнадцять відсотків на півроку і аж сорок п'ять відсотків на рік. Ну і звичайно, нам потрібні проксі. Я використовую Proxy Sale. За моїм промокодом ка бе ем дао знижка п'ятнадцять відсотків на ай пі ві чотири, ай пі ві шість, ай сі пі та десять відсотків на резидентські мобільні проксі. Промокод працює тільки коли вибрано англійську на сайті. Знижки топові, я вибивала їх спеціально для вас, тому обов'язково скористайтесь. Ну а тепер давайте переходити до огляду самого проекту allora. Allora – це децентралізована мережа штучного інтелекту, що самовдосконалюється і надає додаткам розумніший і безпечніший ШІ за допомогою мережі моделей машинного навчання. В Твіттері у них майже сто тридцять сім тисяч читачів. Твіттер проєкту створений в січні двадцять четвертого року. Твіттер, як бачимо, ведеться досить активно, пости публікуються кожного дня. Давайте ж переглянемо, що по інвестиціям. А інвестовано в цей проєкт allora тридцять три цілих сімдесят п'ять мільйонів доларів. Думаю, інвестиції досить непогані. Давайте ж переглянемо, які фонди інвестували кошти в цей проєкт. Спускаємось нижче і бачимо топ три топових фонди: Polychain Capital, Blockchain Capital і Delphi Ventures. Також бачимо і інші фонди. Думаю, про топовість цих фондів вам пояснювати не треба, а тому участь взяти в цьому проєкті точно варто, адже він ще ніде не зашилений. Allora запустив другий етап програми allora Points. Про перший етап я вже писала в своєму телеграмі двадцять сьомого травня. Якщо ви були підписані на мене і робили цю активність в першому етапі, ви молодці, продовжуємо робити в другому, саме в цьому відео. Якщо в першому етапі не робили, тоді починаємо з цього етапу, що є зараз у вас в відео.
А тому, як бачимо, ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, вони взагалі нічого не пропускають. Тому з тебе підписочка, а з мене крутий контент. А тому давайте повернемось. Запуск другого етапу програми Allora Points, звертаємось до всіх розробників, ем ел, інженерів та аналітиків даних, зробіть свій внесок у розвиток та колективний інтелект. Почніть заробляти бали Allora Points, виконуючи ключові завдання програми тут. Давайте відкриємо програму і детальніше про неї почитаємо. Allora Points. Бали Allora – це визнання в масштабах всієї мережі вашого внеску в роботу мережі Allora та її децентралізованого колективного інтелекту. Ці бали визнають ваші унікальні дії, які сприяють реалізації бачення Allora щодо перетворення інтелекту на цифровий товар. Заробляйте бали. Учасники можуть заробляти бали Allora, виконуючи різноманітні дії в мережі та поза мережею. Діяльність в мережі. Створення тем. Творці тем – це користувачі, які виявляють і визначають конкретні проблеми або сфери інтересів в мережі. Створюючи теми, вони створюють основу для співпраці, окреслюючи вимоги і цілі для моделей машинного навчання і надання даних. Це залучає інших учасників до розробки та надання рішень, сприяючи створенню середовища до співпраці. Додавання моделей машинного навчання. Додайте свої моделі машинного навчання в мережу, щоб інші могли ними користуватися. Використання додатків на базі Allora. Працюйте з додатками та сервісами, які використовують можливості машинного інтелекту Allora. Діяльність поза мережею. Залучення спільноти. Слідкуйте за нами в Twitter, приєднуйтесь до Discord і беріть участь у нашій групі в Telegram, щоб заробляти бали. Беріть участь у заходах спільноти, беріть участь у вибраних подіях та заходах спільноти, щоб підтримати мережу Allora. Відстежуйте свої бали. Підключіть свій гаманець, щоб відстежувати свої бали Allora. Перегляньте список кампаній, щоб дізнатись детальну інформацію або таблицю лідерів, щоб побачити, де ви знаходитесь порівняно з іншими учасниками. Розблокувати винагороди. На наших активних дописувачів чекають чудові винагороди. Слідкуйте за майбутніми оголошеннями, тим часом продовжуйте користуватись продуктами Allora, приєднуйтесь до каналів нашої спільноти та діліться своїми відгуками про Discord, щоб отримати максимальну винагороду. Як бачимо, якщо ми будемо активні в проєкті і допомагати її тестувати, як бачимо, сам проєкт пише про те, що винагороди точно будуть. А хто ми такі, щоб не спробувати взяти участь в активності від цього проєкту, щоб в майбутньому також отримати свої винагороди? Ну що, давайте переходити тепер до самої активності. Перше, що нам необхідно, це встановлюємо гаманець Keplr тут. Якщо ви раніше не встановлювали цей гаманець, то обов'язково зараз потрібно буде його встановити.
Якщо у вас цей гаманець вже встановлений, як і в мене, то цей пункт пролистуєте і переходите до наступного пункту. Якщо ви не встановлювали гаманець Keplr, то зараз я вам покажу, як це зробити. Для того, щоб створити новий гаманець Keplr, нам потрібно натиснути ось сюди Install Keplr. Далі ось тут ми вибираємо, під який браузер ми хочемо встановити, або ж під яку операційну систему, або Apple iOS, або Android iOS. Так як в мене Chrome, то я, звичайно, буду обирати тут Chrome і тиснути сюди. Якщо у вас якийсь інший браузер, то ви натискаєте на свій браузер. Я рекомендую користуватись лише офіційними лінками, тому ми і переходимо з офіційного сайту. Тиснемо Chrome. Також перед завантаженням гаманця звертайте увагу, скільки людей також користуються. Ми бачимо, що Keplr користується більше мільйона людей. Далі ось тут тиснемо Add to Chrome і тиснемо Додати розширення. Далі тут тиснемо Create a New Wallet. Тут я рекомендую обирати, звичайно, створити через нову seed-фразу. Тиснемо сюди. Далі тут йдуть застереження про те, що вашу seed-фразу ні в якому разі не можна передавати іншій людині. Потрібно користуватись виключно самостійно, щоб ніхто, окрім вас, не знав ці заповітні слова. Тому спускаємось нижче і тиснемо «Я це зрозумів, покажіть мені мою seed-фразу». Після того, як ви натиснете сюди, обов'язково збережіть ті слова, які вам відобразились, там буде або дванадцять, або двадцять чотири, якщо не помиляюсь, ви можете вибрати будь-яку. Записуйте собі цю seed-фразу обов'язково, тому що ваша seed-фраза – це ваш ключ до вашого гаманця. Потім ви створюєте пароль, також рекомендую його записати, і вже потім заходите в свій гаманець. Після того, як ви встановили гаманець Keplr, ми можемо переходити до наступного пункту. Додаємо тестову мережу Allora Testnet тут. Переходимо. Ось тут тиснемо Add Allora Testnet to Keplr Wallet. Тут ми вводимо свій пароль, який ви придумали для свого Keplr. Далі тут тиснемо Approve. Після цього ми заходимо в свій гаманець Keplr, тиснемо ось сюди на три рисочки, тиснемо Manage Chain, тут вводимо Allora і тут ставимо обов'язково галочку і спускаємось трошки нижче і тиснемо Save. Заходимо знову в Keplr і тут вже вводимо нашу мережу. І бачимо, що вже відображається ця мережа ось тут. Все, ми додали мережу Allora в наш гаманець Keplr. Далі переходимо до наступного пункту. Беремо тестові токени Allo тут. Переходимо. Відкриваємо знову наш гаманець Keplr.
Вводимо знову Allora, наводимо ось сюди і копіюємо свою адресу. Після того, як ми скопіювали, вставляємо сюди і тиснемо Request Token. Як бачимо, все вийшло успішно з першого разу, буквально я зачекала секунд двадцять, токени були відправлені. Давайте подивимось, чи дійсно вони прийшли. Ще раз вводимо Allo. Так, як бачимо, вже відображається не нуль. Можемо відкрити і бачимо, що ми отримали нуль цілих п'ять нулів один Allo. Давайте спробуємо взяти ще раз. Ще раз взяти вже не дає, тому ми беремо рівно один раз. Далі давайте переходити до наступного пункту. Стейкаємо Allo тут. Переходимо. Перше, що нам необхідно, це приконектити свій гаманець. Натискаємо сюди і далі Connect Wallet. Вибираємо Keplr і тиснемо Connect. Якщо ми наведемо сюди, ми бачимо, що ми під'єднались. Далі нам потрібно вибрати тут будь-якого валідатора. Я виберу найпершого, буду стейкати у нього. Тисну Delegate і буду стейкати половину від того, що в мене є. Давайте порахуємо, скільки тут цифр, щоб застейкати саме половину. Тут у нас десять цифр, а значить ми будемо стейкати половину. десять цифрок я відрахувала і тисну Send. Тут я тисну Approve і чекаю успішності цієї транзакції. Пройшло буквально секунд десять, все успішно пройшло. Ми заделегували наші тестові токени. Далі можемо переходити до наступного пункту. Наступний пункт – додаткова активність тут. Переходимо, спускаємось трошки нижче і бачимо те, що ми ось заделегували наші Елло. Бачимо, кому ми заделегували нашого валідатора, але, як бачимо, тут не відображається сума. Також додатково ми можемо проявити ще одну активність. Це копіюємо ось тут свій гаманець і відправляємо самі собі токени. Тиснемо тут Send. Тут у нас відображається відправник, тобто це той, хто відправляє. Далі тут треба використати, який баланс ми хочемо використати. Тиснемо ось цей, ми вибираємо. Тут реципієнт – це той, кому ми будемо відправляти токени. Також вставляємо ідентичний адрес, тобто ми самі собі відправляємо токени. І тут вибираємо суму. Я, наприклад, хочу ось таку. І тиснемо Send. Підписуємо цю транзакцію і чекаємо її успішності. Все дуже швиденько пройшло. Можемо додатково переглянути нашу транзакцію отут, натиснувши View Transaction. Ось наша транзакція, вона успішно пройшла, все відображається коректно. тринадцять секунд знадобилось на те, щоб цю транзакцію провести. Далі давайте переходити до наступного пункту. Активність на Galxe тут. Переходимо. Обов'язково конектимо тут свій гаманець, якщо ви не конектили раніше. І тут нам потрібно виконати невеличку активність. Як бачимо, у мене відображається, що я вже багато цієї активності виконала, і я з тридцяти поінтів вже забрала двадцять п'ять. Чому так? Давайте зараз я вам покажу лайфхак. Пам'ятаєте, я вам говорила про те, що це друга фаза тестнету.
А була ще перша. В першій фазі тестнета у нас також був Gelx і соціальна активність. Тому давайте перейдемо, і ми бачимо, що ми знову потрапляємо на це ж саме завдання. Тобто це завдання, яке було в першій фазі, воно ж і залишається для другої фази. Тому якщо ви не встигли зробити в першій фазі, робіть зараз. У вас є можливість до тридцять першого липня. Хоча перша фаза в нас була до двадцять четвертого нуль шостого. І ми бачимо, що цю фазу продлили і просто додали додатково нове одне завдання. Давайте ж виконаємо як з нуля. Після того, як ми приєднали гаманець, тут нам потрібно підписатись на аккаунт allora в Твіттері. Коли ви натиснете сюди, вас автоматом перекине. Мене не перекидає, тому що воно вже зроблено. Тому я тисну на деталі і тут тисну сюди. Далі тут потрібно натиснути «Читати». У вас же буде відображатись ось так. Тиснемо «Читати», повертаємось назад, ось сюди, і тут тиснемо на ось такий кружечок. Він буде саме ось такий. Тиснемо сюди і перевіряється завдання. Далі нам потрібно отримати роль в Дискорді. Також, якщо натиснете сюди, автоматом перенаправить в Discord. Мене не перенаправляє, тому що я вже там є. Тому я буду заходити ось так. Відкривається Discord і пишу «Я приєднатись до allora». Тут вибираю «Далі», «Завершити». І ось тут обов'язково вибираю ось цей пункт для того, щоб його додали. І тисну «Верифікація». Answer. Далі тисну «Надіслати». Є, як бачимо, верифікація пройшла. І після того, як ми виконали цю легку верифікацію, ми вже можемо знову натиснути сюди і перевірити завдання. Після того, як ми пройшли верифікацію в Discord, ми можемо переходити до Телеграму. Тут потрібно також просто натиснути сюди і автоматично підписатись на той паблік, який вам рекомендують. Так як у мене вже виконано, то я переходжу ось так. Тиснемо «Відкрити» і тиснемо ось так «Приєднатись». Далі можемо закривати це завдання і тиснемо сюди на перевірку. Далі нам потрібно просто відкрити сторінку на Reddit. Тиснемо на неї і автоматично вас перенаправить. Мене ж не перенаправляє, тому я відкриваю просто ось так. Нічого робити тут не треба, підписуватись не треба, просто її відвідати. Далі тиснемо сюди на перевірку. Наступне нам потрібно відвідати Spotify. Тиснемо деталі, переходимо. Також ми відкрили, нічого робити тут додатково не треба, просто перейти на цю сторінку і тиснемо ось тут «Оновити завдання» для того, щоб воно вам зарахувало і була ось така зелена галочка, як і у мене. Останнє завдання – Twitter. Нам потрібно підписатись. Бачите, я вже натискаю сюди і воно автоматично відкриває. Просто тисну «Читати», можу закрити вже це завдання і тисну на те, щоб перевірити.
Є. І мені додатково можна заклеймити ще п'ять поінтів. Нагадую, двадцять п'ять я вже забрала, і можна забрати ще п'ять. Є. У вас же повинно відображатись тут тридцять поінтів. Тут відображається те, скільки ви вже забрали, а тут максимально, скільки можна забрати за всі завдання вище. Ми забрали тридцять поінтів з тридцяти. Є, це завдання ми зробили. Можемо перейти на основну кампанію і переглянути, що тут дійсно відображається тільки одне завдання, і в нас тридцять поінтів ми маємо. Тобто тут будуть відображатись всі поінти, які ви маєте за кампанію з ось цього проєкту. Це поки вся активність, яка є в цьому проєкті. Я обов'язково буду за ним слідкувати і вс-, про всі апдейти я буду писати в своєму телеграм-каналі. Тому, якщо будете підписані, точно нічого не пропустите. Ну а зараз давайте розіграємо п'ятдесят гривень за коментар під минулим відео. Минуле відео було про тестнет Sonic. Якщо ви його ще не переглянули і не зробили цей проєкт, я рекомендую обов'язково його не пропускати. Копіюємо посилання на ролик, тиснемо сюди і Randomize. Підкажіть на рахунок транзакцій, що саме потрібно робити, бо я не допетрав, ганяю тестові токени чи що. На жаль, цей коментар не виграв, але я дам відповідь на це питання. Так, потрібно просто проганяти тестові токени, наприклад, відправляти самі собі. І це вже буде рахуватись як додаткова транзакція. Кожен раз відправляєте самі собі, вони вам повертаються, і ви ось так можете прогнати двадцять, п'ятдесят, сто транзакцій за день. Давайте виберемо наступний коментар. Комент заради коменту. Дякую за відео. Ну що ж, Sonic колись була прикольна гра. сто відсотків погоджуюсь з цим коментарем. Sonic – це любов. Гра була максимально цікава. Тому я вас вітаю, кодове слово у вас є. Кодове слово було Sonic. Ви його вказали і написали коментар. Під ось цим постом напишіть «Я виграв», я з вами зв'яжусь, відправлю вам ваші п'ятдесят гривень. Ну а для того, щоб взяти участь і також отримати п'ятдесят гривень, вам потрібно під ось цим відео написати комент і плюс додати кодове слово. Кодове слово в цьому відео буде ШІ. Якщо хтось не знає, ШІ – це штучний інтелект. Тому кодове слово ШІ. Ну а я дякую за те, що додивились це відео до кінця. Всім профіту і зустрінемось в наступних відео.